Ну, дуже файно, ви знаєте, і м'яко ріжеться. Добрий день, друзі! Вітаю вас на каналі Смачна Мама. Сьогодні хочу приготувати угорське відоме тістечко жербо. Але я його сьогодні приготовлю зовсім по другому варіанту. У мене є перший варіант, це є пісочне тісто на сметані заміс. Зараз буде на дріжджах. Для приготування тістечка нам знадобиться масло, лимонна цедра, живі або сухі дріжджі, 2 яйця, рум, тепле молочко, борошно, сіль і цукор. В тепле молочко, в тепле, я додаю 25 грам дріжджів. Так, 25 грам дріжджів я додаю, розмішую і цукор. Цукру у мене буде 2 столових ложки цукру. Такі файні 2 столових ложки з гірочкою. Чекаю, поки дріжджі в мене активіруються. Це в першу чергу. Далі борошно. У мене буде 500 грам борошна. Обов'язково треба просіяти борошно. 8 грам розпушувача. Обов'язково. Так, цього достатньо. Розпушувач обов'язково додавайте в борошно, додаєте, того що його треба також просіяти. Масло має бути холодне. Я зараз його буду розтирати з борошном. Масляна з борошном. Ось так буду розтирати. Кавова ложечка солі. І ось дивіться, ось така у мене крошечка. Ось. Перемішати треба сіллю. Ну, сіль добре додати зразу, коли ми... Я просто забула, але обов'язково сіль треба. Збиваю яйця, добавляю ванільний екстракт або 10 грам ванільного цукру. У мене екстракт. Ось так збиваю. І дивіться, дріжджі мої активірувались. Ось які вони, бачите? Ось. І я їх в яйця вливаю, цукор і файно збиваю. Додаю вже до тістечка і лопаткою буду перемішувати, потім руками. Спочатку лопатка, потім руками. Домішую сметану. Якщо мало мені молока і цих яєць, буду домішувати сметаною.
Ось так збоку забираю і всередину. Ви знаєте, цедру лимона, але тільки знімаю жовтеньке. Чому додаю? Це все-таки дрожджеве тісто, і воно віддає трохи свій смак. І я небагато, достатньо. 2 столових ложку або коньяка, у мене ром. Або можна віскі, якщо є віскі, <laughs> можна горілки, без різниці. І вже руками замішую. Так, додаю сметану. Рідка в мене сметана, це в мене 15-ка. І вимішую. Ну, сметану додаєте, скільки в себе забере борошно. Це вже щоб файно домісити тісто, вимісити, щоб воно було не грубе. Тісто я вимісила. І ви знаєте, я його ставлю в плівочку. Ну, десь можна півгодини, можна годину, можна дві, можна. Чим більше воно простоїть, тим воно буде краще. Ну, я його завертаю в плівочку, буквально, може, на годинку, більше не треба. І не треба дуже сильно його вимішувати. Це таке тістечко, що ми коли будемо робити лопи, то будемо ще його вимішувати трошечки. Готовлю начинку. Ось дивіться, в мене курага. Я тільки взяла дві ось такі невеликі штучки, і я буду отак тонесенько нарізати невеличкі шматочки. Родзинки в мене ще є. Я тільки дві беру, хто любить, можете і 5 брати, і 6, і хто скільки хоче. Це без різниці. Бачите, ось на такі малесенькі кубики нарізаю. Ну, щоб такі були, як маленькі родзинки. Тут у мене ром, бачите, десь 20 грам я заливаю родзинки і курагу і файно перемішую, і нехай настоїться. Або можна коньяком, горілкою, що є. Мелені горіхи, у мене 5 стаканів мелених горіхів. Я додаю ось так зірочкою, файно, 2 ложки цукру, ну навіть 2,5. Ось так, 2,5. Перемішую файно. Ви знаєте, ще додала одну ложечку цукру, того що варення абрикосове, воно не дуже солодке, воно таке з кислинкою, так що краще 3 на 5 стаканів горіхів, 3 ложечки цукру. Ось дивіться моє тістечко, воно виросло трошечки. Воно у мене стояло 4 години, ну достатньо і 2 години, і 3 години. Ви знаєте, цього достатньо.
Я його трішечки ще перемішу, мало його зіб'ю. І у мене будуть 4 лопи. У мене було 3 лопи, зараз я буду робити з 4 однакових. Так, на 4 частини ділю. Це буде добре, думаю, так. Ось дивіться, тістечко я розділила на 4 рівних, я так сподіваюся, частинки. Ось так. Ось дивіться, я буду розкатувати зараз першу лопу. 3 я поставила знову в плівочку, щоб вони мені не завітрювалися. Ось так. І будемо розкатувати. Ну, я так розумію, мені борошно не потрібно. То, що це в мене силіконовий коврик з середини на края. Ось так файно, бачите, відліплює від цього. Так краще. І зараз по формі буду своєї тепші розкатувати лопи. Готовий перший корж. Ось так. Бачите, на перший корж я завжди лишаю ось такі краєшки в мене мають бути. Це на перший, а далі вже. Так, спочатку варення іде. Бачите, це я варення робила. Абрикосове. Файно розмащую. Зараз посипаю курагою із ромом і трошечки родзинок. Небагато ось так, тому що в мене 3 коржа. Ось горіхи. Ви знаєте, буду давати горіхи на 3 частини треба ділити. Це в мене третя ложка, це буде четверта. По 4 ложечки. Бачите, потім ложечкою просто так розтягую їх зверху. Ну, дивіться, якщо хто любить солодке, добавте іще одну ложечку цукру. Це буде 4. Так, ставлю другий корж. Так, стараюся вже. Все добре. Бачите, так просто підправити, якщо щось десь треба. Та й добре. Так, другий корж змащую також. Розмастила джем я і знову посипаю ромові родзинки і курага.
Знову горіхами посипаю, ну, 4-5 ложок ось так у мене має бути. Подивимося. Також розмащую до самих країв, а на края завжди люблю ставити більше горіхів. Третій корж докатала я. Так, я, бачите, стараюся по формі робити. Дуже легко робиться. Так, не буде він в мене більший. Ну, буде та буде, обріжемо. Це не біда. Якраз нормально. Це вже останній корж. Посипаю курагою, родзинками і горіхи. Ну, це вже в нас останній корж з начинкою. Смакота. Уже смакота. Так, останній корж у мене. Ось так. Прекрасно. Бачите, пречудово все. І дивіться, зараз я шпажкою зроблю трошечки того, що це дрожджеве тісто. Роблю дірочки шпажкою, ну так, небагато. Знаєте, того, що це дрожджеве тістечко, так що, як кажуть, пострахуватися. І зараз накрию плівочкою на годину-півтори. Дивіться, я його накрила плівочку і годину воно має стояти в мене. Ви знаєте, хочу вам сказати, що в Будапешті до цих пір знаходиться ресторан, який називається Жербов. Його очолив Еміль Жербов в 1884 році. Так що, якщо буде нагода комусь поїхати в Будапешт, будь ласка, підіть, спробуйте цей торт. Тістечко підійшло. Ось дивіться, навіть видно, що як воно підійшло, я вам покажу. Ось бачите, навіть видно, як воно вже підійшло. І я годину, воно в мене стояло в теплому місці, я ставлю в духовку 180 градусів на 40 хвилин. 40-45, може, ну подивимося там вже. Печися, золотенький, печися. Нагріваю молочко, довожу його до кипіння. Ви знаєте, в мене тут 30 грам масла сливочного, 150 грам шоколада, одна ложечка в мене буде какао і сюди йде одна ложечка цукру. Ну, цукор я не буду додавати, тому що шоколад солодкий. Розтоплюю масло, кидаю.
Нехай розтопиться, потім буду додавати. Чайну ложечку какао додаю, чайну. Більше не треба, і файно розмішую, щоб не було грудочок. Тому що какао, воно, бачите, воно так збивається в грудочки. І шоколад. 150 грам шоколаду. Шоколад у мене, правда, такий пузирчатий, але ви знаєте, я завжди беру його, він акційний. Коли акційний, то він дуже файний. Ви знаєте, в оригінальному рецепті йде чорний шоколад. Але в мене всі люблять, і я люблю молочний. Так що, якщо чорний шоколад, то додавайте ложку цукру, 1 столову ложку цукру. Ось бачите, ось така густота у мене глазурі. Я довела до кипіння і виключаю. Булькає, булькає, все. Так, ну що, дивимося. Клас. Ви знаєте, пройшло 35 хвилин, тістечко спеклося. Спеклося, дуже файно піднялось, видно. І що хочу сказати, що через 10 хвилин я накривала пергаментом. Чому? Тому що це дрожджеве тісто і воно має властивість трошечки отак от підгорати. Тістечко ставлю остивати. Як воно остине, буду покривати його глазур'ю. Ну що, глазурь остила, тістечко остило, так що будемо мастити зверху глазур'ю тісто. Треба швидко, тому що тістечко холодне. Ну що, тістечко готове, в холодильник на ніч. Завтра будемо пробувати. Зараз обрізаю края. Ну, обов'язково края треба обрізати. Іде дуже м'яко, дуже добре. Ну що, починаю нарізати, але мочу ніж, того що тут варення, треба, будемо пробувати. Ось дивіться, начинки в мене файно, тому що з начинкою це дуже смачно. Будемо нарізати далі.
Так. Ну, дуже файне, ви знаєте, і м'яко ріжеться. Ну, це я перший раз робила на дріжджах, але мені сподобалось. Ну, що хочу сказати, печіть, пробуйте. Це другий рецепт жербо, буде ще третій. Ви знаєте, і цей дуже файний, і той, що я робила на сметані, дуже файний. Начинки давайте багато, це дуже смачна начинка, не солодке. І хочу побажати вам натхнення. Ви знаєте, тістечко печете, має бути настрій, натхнення, щоб все ся вдавало. І будьте здорові!